А можеш не попою до камери повернутись? Можеш? Не можеш? Не можеш. Друзі, вітаю вас на каналі Зелень. І сьогодні ми, ну ви зрозуміли, всі ми, будемо готувати смачненьку закуску з лавашу. Здавалось би, що тут такого може бути складного? Але якщо ви хочете приготувати щось трошечки складніше і цікавіше, ніж елементарна закусочка з лавашу і сиру всередині, то вам до нас. Повірте, сьогоднішня страва буде користуватися надзвичайною популярністю як у вас в майбутньому, так і у всіх ваших друзів і рідних, яких ви нею пригостите. Отже, для приготування нашої смачної закуски нам знадобиться безпосередньо сам лаваш, сир сулугуні, печериці, червоний перчик, цибуля, морква, томатна паста, домашня сметана, рецепт якої ви можете знайти за посиланням вгорі, шпинат та копчена паприка. Особливо вашу увагу звертаю саме на домашню сметану. Повірте, з магазинною так не вийде, тому обов'язково переходьте за посиланням і ознайомтеся з детальним рецептом її приготування. А детальніше про те, яка кількість інгредієнтів і яких продуктів нам потрібно, читайте в описі до даного відео. Ну що ж, а тепер перейдемо до самого процесу приготування. Все надзвичайно легко, просто і швидко, як ми тут і любимо. Для початку ми дрібненько подрібнюємо нашу моркву і цибульку. Для моркви ми навіть використовуємо терку, нам потрібні дуже подрібнені овочі. І підсмажуємо їх на пательні. Спочатку підсмажуємо моркву, потім додаємо до неї цибульку. І як завжди, оскільки ми використовуємо тільки найкращі інгредієнти, це правило стосується і масла, на якому ми обсмажуємо овочі. Ми використовуємо масло гхі. Отже, ретельно підсмажуємо наші овочі, накриваємо їх кришечкою, ставимо на маленький вогонь, хай вони трошки ще під нею потушкуються, а в цей час ми переходимо до наших грибочків. Нарізаємо гриби тоненькими скибочками, тобто слайсами, які, не втрачаючи часу, додаємо до нашої моркви та цибульки.
Накриваємо знову ж таки пательню кришечкою, підвищуємо трошки вогонь і готуємо наші овочі, поки не випарується вся рідина. Гриби дають достатньо велику кількість рідини, особливо печериці. Тому, ось як тільки випаровується рідина, значить наші овочі і грибочки готові. Дуже приємно. Ви не повірите, ми тільки почали, а вже половина страви готова. Тож, не втрачаючи часу, продовжуємо. Тепер настала черга нашого червоного перчику. Також дрібненько його нарізаємо тоненькими скибочками. Далі у нас на черзі сир, який ми також дрібненько натираємо на терці. Тепер подрібнюємо нашу зелень. В моєму випадку це пучок шпинату, але може бути будь-яка інша зелень. Кінза, петрушка, укроп, на ваш смак. Ну а тепер, здавалось би, робимо дуже банальний, але насправді зовсім не банальний соус. Здавалось би, що тут може бути складного поєднати томатний соус і сметану? А нічого подібного, якщо сметану ми використовуємо домашнього приготування. Вона не тільки смачна, але й корисна для вашого організму. Також на соус ми додаємо копчену паприку, яка додасть вишуканого і копченого пряного смаку нашій страві. Як бачите, мій сушеф нас покинув, але це не завадить нам продовжити. Отож, починаємо найцікавіше. Коли всі наші інгредієнти вже готові, ми можемо збирати наш лаваш. Отже, для зручності прямо на противень, на якому ми готуватимемо лавашик, викладаємо його. Зверху намащуємо нашим соусом, додаємо сир. Обережно посередині викладаємо наші підсмажені грибочки з овочами. Після чого додаємо перчик, зелень і зверху ще раз все рясно покриваємо шаром сиру.
Як бачите, вже на етапі приготування всі ваші рідні захочуть скуштувати шматочок, а то й не один вашого лавашу. Тому будьте дуже уважні. Захищай свій лаваш! Ну а тепер дуже відповідальний момент. Ми скручуємо наш лавашик. Саме на цьому етапі ви зрозумієте, наскільки важливо обрати достатньо плотний лавашик, не тоненький, щоб він не порвався, коли ми будемо його скручувати. Після того, як ми скрутили наш лавашик, обмащуємо його зверху залишками нашого смачного соусу і відправляємо в духовку. Оскільки всі інгредієнти в ньому і так майже готові, нам вистачить 20 хвилин при 180 градусах. Як бачите, з наших інгредієнтів у нас вийшло аж 3 достатньо великих лавашики. Але це нічого не означає, повірте, він розлітається швидше, ніж лускається насіння. Як показує практика, половину його можна з'їсти вже на етапі нарізання, тому тримайте себе в руках. Ну от наша смачна закуска готова. Тому ми дякуємо вам, бажаємо вам смачного, не об'їдайтесь, віримо у наших захисників та захисниць. Так. Віримо в ЗСУ, донатимо тим, кому ми довіряємо, і плекаємо український YouTube. Да, Персик? Так точно.